Вітаю, друзі! За вікном панує золота осінь. Сьогодні я розповім вам про другий місяць осені – жовтень. Чому його так називають? Восени сонячного світла стає менше, саме тому листя на деревах стають жовтими. А ще в народі жовтень називають хмурень, тому що сонечко гріє рідше та частіше панує хмарна та дощова погода. До кінця місяця жовтня всі перелітні птахи відлітають до теплих країв. Жовтень ходить по краю, виганяє пташок із гаю. Лісові мешканці теж відчувають зміни у природі. Їжачок утеплює листячком свою нірку, а ведмідь якнайбільше наїдається ягід, щоб узимку спати спокійно. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ось який місяць жовтень.